Була в Auchan, заказала пачку за 20 злотих. Зараз прийду в машину, покажу, що там є. Так, сьогодні мені попалася нарізка. Ну, така, я, мабуть, таку не дуже люблю. Соколов, ніби і хороша фірма. Вепшовий дробно роздроблений, пожжений, але спробую. Якщо це не з дешевої ковбаси, то буде нормально. Копитка з свіжих земняків. Окей. Ще одна. О, ну таку ми будемо. Шинка. Мільйони ніби волове. Це можна до макаронів. Скільки тут? 150 грам. Булочки на бургери. І булочки клюски на парзе з надзенням малиновим. О боже, вони ще й з малиновим джемом. Я щось подумала, побачила зверху, подумала, що це ще й готувати треба, пекти, випікати, що вони напівсирі. Але ні, це на парі. Це такі, як я робила з курицею. І з малинкою. Може, мальчику зайдет. Ну, все, це все за 20 злотих. В інші рази було, мені кажеться, краще. Добре, їду я ще в медіа-експерта дібрати одну гру і другу гру в Емпік в Познанію. Збираю, бо нам іти в неділю на... Що я в очках? Нам іти в неділю на не уродини, а імпреза, прощальна імпреза. Двое деток. Один с нашей группы, Миколая друг, а один с его брат младший. На пару лет он младше. И идем в игровую залу. Будем с ними прощаться. И надо купить подарки. Но я уже купила в интернете. В интернете игра, которую я выбрала, в интернете стоит 100, ой, в магазине стоит 150 в Смыке, а в интернете в Медиа Эксперт 82. Но я еще не платила, еще не знаю. Сейчас приеду, посмотрю, такая самая, не такая самая, и снимут ли с меня 82 или больше. Так что еду. Забрала я цю гру.
І заплатила 90, ой, 93 гривни. Злотих, господи, гривни сказала. Так, гра от 5 плюс, 2, 2-4 людини і 15 хвилин. Я зразу подумала, що це просто кубики отако складати, але ні, тут якась ще гра. Бо є тут десь більш-менш кірка, лопата. Коротше, лучше тут. 27 блоків дерев'яних, дві платформи, планша до гри фарма. То це може подобне до ферми. Але ну, я не побачу. Дітям 6, майже 7 і ну, 6,5 і 4, то хай вони грають в таку гру чи машинки.
Идем?
Да, наверно.
На Різдвяні свята біля Познані зробили світловий лабіринт з темою «Аліса в країні див». Лабіринт з світловими інсталяціями казкових героїв. Ввечері він починав робити десь 16 чи 17 години, щоб вже на вулиці було темно, і підсвічений такими гірляндами, і всі інсталяції вони світилися.
Все, а смотри, там еще что-то видно с той стороны.
Було багато фотозон і гарне місце для прогулянок з дітьми. Миколаю дуже сподобалося.
А мы еще, смотри, пропустили чайник. Ты возле чайника ходил. Только мы наверх не смотрели. Пошли посмотрим. Аккуратно.
Він дуже-дуже хотів там побувати. Ми бачили цей лабіринт, коли проїжджали в трамваї. Він завжди казав, коли ми вже туди підемо. Ну, попали. Лабіринт не важкий, але дітям віку Миколая то якраз зайшло.
Где же чайник?
Бігав там, пробігав під цими арками.
Вот, а мы тут не были.
А після лабіринту зайшли в Познанію до Емпіку, забрали другу гру. Але я вже не знімала, бо там і в самій Познані, і в Емпіку було дуже багато людей. І в мене ще куча сумок <laughs> на руках було, то не до зйомок.
Тут я готую капусту на голубці. Побачила в інтернеті спосіб новий для мене, я ще такого не бачила, що треба обрізати 1/3 капусти. Ну, я побоялася і обрізала мало, але треба обрізати більше. Якщо будете так робити, то обрізайте більше. Ту частину, що менша, 1/3, залишаєте і використовуєте для борщу, а з другої, більшої частини робите голубці, варите капусту, як завжди. Підсмажую зажарку, цибульку, моркву, витягую і одночасно варю капусту. Листя капусти витягую. І так дійсно зручніше капусту робити. Тут готую її на голубці, обрізаю зайві товсті штучки. Вже зварила рис, додаю до нього зажарку. Частину зажарки залишаю, щоб додати в воду, де будуть варитися голубці. Сьогодні в мене індюшине м'ясо, індюшиний фарш 700 грам. Роблю багато, трошки зварила потім собі, а трошки відложила до морозилки. Бо Микола приїде на свята, то треба, щоб були в запасі якась їжа. Добре перемішую фарш, соль, перець. Ну, все як завжди. До речі, ще в інтернеті побачила один лайфхак, як крутити голубці, щоб вредні люди не відділяли капусту від начинки, від фаршу. Треба цей весь фарш розмазати по всьому листочку з капусти і скрутити рулетиком. І тоді вредним людям буде важче виколупувати той фарш від капусти, відділяти. Ну, частину так крутила, пробувала, а частину вже як виходила, залежить від листочку. Я люблю робити великі голубці, щоб один-два взяв, наївся і забув. Маленькі – це не про мене. Напишіть в коментарях, які голубці крутите ви, чи великі, чи маленькі. І чи знали ви про цей спосіб 1 до 3 розрізати капусту для голубців.
Голубці складаю в кастрюльку, додаю зажарку, ту, що залишилася, змішую сметану, соль, перець, ще додаю трошки з томатної пасти і водички. Розводю, щоб менше комочків було, і сметана добре розчинилася, і в голубцях, щоб вона не звернулася, а була така сметанна заливка. Виливаю цю заливку в кастрюльку і додаю водички так, щоб трохи не покривала голубці. Все, минут 40 я доводю до кипіння, і минут 40 вони собі киплять на малому вогні. А це ми в ігровому центрі на цій прощальній імпрезі з хлопцями. Я знімала більше, тільки тут додала кадри, де немає інших дітей, щоб вони не попали на відео в Ютубі. Мені дуже подобається, як в Польщі проходять дні народження в ігрових центрах для дітей. Замовляють цю залу на 2 години і час ще з півгодини, щоб діти розійшлися. З дітьми займається аніматор, можна замовити. Аніматор по 5-10 хвилин з ними займається, по кілька разів зве їх, якісь ігри проводить. Потім вони ходять їсти за столи в окрему кімнату. Там може бути печиво, тістечка, торт, піца, сок, вода. В принципі, більше нічого. Для батьків також пропонують каву і щось солодкого, якісь тістечка. І все. І вільний час для них. Вони можуть з'їжджальня, батути бавитися, якісь іграшки, он там машинки, їздити на машинках. Ну, веселяться як можуть. А це подарунок Миколаю від Миколая, від Святого Миколая. Він малював дрон, замовляв Святому Миколаю дрона і отримав за гарну поведінку.
Это вниз?
Тут вони вчаться управляти, попали мені в ногу, і це було трошки боляче і страшно.
Я показала, куда это вниз.
Але дрон гарно управляється, він гарно літає, гарно зависає. Подарунком всі задоволені.
<laughs> На шторы он не рассчитан.
Рассчитан на улицу, але я тут не
О, да, мы можем его потом.
Я лучше буду тут.
Да, лучше тут.
Тут везде пойду.
Отойдите от меня, мне же больно.
Якщо було цікаво, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляди.